Ось так сьогодні починається мій вихідний день. сім тридцять ранку я зробила кавочку. Це вже у мене друга вона. Я, як завжди, рано встала, незважаючи на те, що сьогодні нікуди не треба було йти, поспішати, але вже звичка рано прокидатися. Ростя пішов на роботу, Мирослав ще спить, тому я не на балконі, а знайшла собі нову локацію. Зі спальні дивлюся на вулицю через віконце і думаю, чим би сьогодні мені зайнятися. Як же класно бути вдома і, чесно кажучи, я б, напевно, хотіла ніде не працювати, займатися вдома домашніми справами і не тільки домашніми справами, нікуди не поспішати, але, напевно, це не про мене і не про моє життя. Тому <laughs> губу не розкатуємо, а <clears throat> займаємося корисною справою. Значить так, зранку Фейсбук мені запропонував згадати деякі сторіс, які опубліковувала декілька років назад. Ну, ви знаєте, як це відбувається з Фейсбуком. І от мені сподобалося одне відео, я його зберігла вже на ноутбук, зараз вам покажу.
А телефон какой грязный.
Да, все.
А что там с той стороны написано?
На английском вера может двигать горы.
Звісно, коли я побачила це відео, я ледь не розплакалася. От. А потім я вирішила зробити таке коротеньке відео, де головною героїнею буде моя Анюта. Створила папочку, зібрала деякі відео, фото з життя до війни, з життя після війни. Не знаю, чи все використаю, але хочу щось таке зробити. Знаєте, поки є ідея, запал, треба творити зараз. Не завтра, не післязавтра, бо я така людина, що потім вже буде не те. Треба робити все вчасно. Тому ось цим зараз і займуся. Десь приблизно півтори години мені треба було, щоб зробити відео ось такого формату.
Думаю, що на ютуб його опублікую раніше, ніж цей влог, але якщо ви не бачили все-таки це відео, то пропоную зараз його переглянути.
А телефон какой?
Да, все.
<laughs> Грязный. А что там с той стороны написано?
На английском вера может двигать горы. Вера может двигать горы. Вера может двигать горы. Вера может двигать горы. Вера может двигать горы.
Ранок, дитячий майданчик, діток поки ще немає, а іграшки є. Комусь вони вже вдома були не потрібні, і люди принесли сюди, залишили, щоб дітки могли їми користуватися. Правда, класно. І тут теж все лежить для загального користування. І ще хочу вам показати таку красу, яка знаходиться біля нашого під'їзду. Дивіться, на спилі дерева насадили різні рослинки. Як це класно виглядає. Можуть же люди. Вариться кукурузка. Тут у мене абрикосове варення, яке трохи пригоріло. Воно було в цій каструльці. І коли я почула щось неладне, я його швидко переложила в інший посуд. І от зараз розказую лайфхак, як швидко почистити пригорівшу каструлю від варення. Берете, заливаєте водою і ставите на плиту, кип'ятити хвилин п'ять-десять, і можна ще пошкрябати ложечкою, все швидко відходить. Я спочатку просто залила водою, але воно ніякого ефекту не дало. Тому ось такий лайфхак, якщо ви знали про це, добре. Якщо не знали, то будете знати. Ось це так заміж виходити, бачите? Надо б було б мені це варення? Звісно, ні. Жила собі в Словаччині два роки, нічого не робила такого. Я люблю салати, ну, можливо, малинове або там полуничне. І то. Краще без варення, тому що, ну, що тут корисного? Один цукор. І все. Ніяких вітамінів. Малинове ще можна використати для чаю, коли захворієш. Так.
Ой. Але Ростя приніс з роботи абрикоси і захотів зробити на зиму варення. Сказав, що буде робити сам. Почав їх різати, складати в каструлю. А прийшов з роботи в той день і був у стоматолога. Йому вирвали зуб, йому погано, наркоз виходить. Я так дивлюся на це все, я кажу, та навіщо тобі це варення? <laughs> Коротше, йому стало погано. Він пішов, ну, коротше, не буду говорити, що він робив, але, ну, зле йому було дуже-дуже, так, воно гаряче. Ой. Почала я різати ті абрикоси. І оце ми варимо варення вже третій день. І Ростя сьогодні ввечері збирався його вже в банки складати. Так, але я так подумала, ну, так тяжко робить. Ще після роботи варення буде робити. Думаю, ладно, я вже, якщо я вдома, то зроблю. Нічого важкого немає, але ну така жара. <laughs> На кухні. А баночки я назбирала на малинове варення. Думала на зиму зробити, бо е, чай з малини – це моє перше лікування, коли болить горло. Баночки назбирала, але варення так і не зробила, бо ціна на малину була просто золота. Тому я вирішила, що краще я піду у магазин, якщо буде треба, і куплю баночку малинового варення, і це буде мені набагато дешевше. Так. Ну і взагалі думаю так, ну, треба ж совість мати. Чоловік і помідори квасе, і варення робить. <laughs> А я що? Не хазяйка чи що? Хазяйка. Але Мені для цього треба дуже велике бажання. Коротше, ви зрозуміли, Ростя може мотивувати. Бачите, як? Приносить, ставить мене перед фактом. Але ще раз наголошую, що він мені не давав завдання варити варення. Він сказав, що зробить це сам. Це я вже маю совість та вирішила трохи чоловіку допомогти. О, бачите, поки з вами розмовляла, майже і все зробила. Так буває. Довго налаштовуєшся, а потім раз, раз, зробиш і все. Спочатку хотіла тільки його закип'ятити і все. Думаю, потім Ростя вже ввечері прийде з роботи і нехай робить, що хоче. А потім думаю, слухай, ну, коротше, буде оце мене муляти гаряче трохи. Ця каструля до вечора. Думаю, та зараз раз, раз. Баночки помила, простерилізувала. І все. Буду вже спокійно. Ой, ще трішки залишилося, вже в банку не поміститься. Так кудись. Зараз переложу і буде до чогось. Так, що там? Згадала про цю свою каструльку, думаю, слухай, вона така класна, з товстим дном. Ага, гарячий. А. М-да, я б ще зверху сіла. Ще є така кришечка, але, бачите, не закриється. Ну, добре, нехай стоїть. Остигне, а потім, може, переложу в щось інше.
А це називається не втрималася. Згадала бутерброд з дитинства. Хліб намастити маслом вершковим і зверху абрикосове варення, або ще я люблю мед. Тільки що вам розповідала, <laughs> як не корисно, що там один цукор, сама взяла, зробила і зараз буду їсти. От бачите, так буває, коли вдома є продукти, ну, я б не сказала, що заборонені, більш небажані. І от коли воно є, то тобі хочеться його з'їсти. Буду їсти. Що робити? Зато тепер кришечка закриється. Бачите, все заради цього. Все заради цього. Опа! <laughs> Ще зробила собі чайок і омлет з помідорами, з ковбаскою, яка теж, до речі, не дуже корисна, але Ростя любить, тому я іноді з роботи приношу. От, там ще в омлеті цибулька, перець і бутерброд з маслом, сиром. Це мій буде сніданочок в одинадцять годин. Скоріш всього, це вже обід. Їхала з церкви, з репетиції і проходила по парку, побачила багато дітей з дорослими, підійшла поближче подивитися, що тут таке. Поставили ось такий екран надувний. І зараз щось буде. Може, мультик або фільм. Всі в очікуванні. Не стала я чекати. Хочу вже додому. Зараз двадцять п'ятнадцять, здається, десь так приблизно, бо я з церкви вийшла дев'ятнадцять сорок п'ять. Ну, поки під'їхала автобусом. Вон, дивіться, діти охолоджуються. О, закінчилося. <laughs> Ввечері багато людей в парку. На вулиці до сих пір жарко. От дітям красота.
Сьогодні четвер, але схоже на п'ятницю. По відчуттям і по кількості людей, які нікуди не поспішають. Завтра п'ятниця. Взагалі-то мій улюблений день, бо робочий тиждень закінчується, але у мене він завтра тільки починається. Сьогодні побачила графік. Буду працювати в п'ятницю, готувати для персоналу. Субота, неділя, понеділок, вівторок на раняйках. Потім один день вихідний і четвер, п'ятниця знову готую обід для персоналу. Ось такий у мене плотний графік. Все, що не робиться, все, значить, на краще. І так має бути. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Буду, напевно, прощатися з вами. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Все. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Напишіть щось у коментарях. Дякую вам за все, за все. До побачення. До нових зустрічей у наступних відео.